Одного дня створив ті додатки знайомств, в одному з яких наші молодята серед тисячі анкети профілів знайшли одне одного і познайомились. Дякую тобі за те, що ти довго не тамував життя Валерії в іншій країні, а буквально на четвертий день після її переїзду до Польщі зробив все можливе, щоб їх шляхи зійшлись. Після недовгої переписки вони домовились зустрітись. Це було восьме березня, і хоча Костя чисто із-за хвилювання забув привітати Лєру зі святом, набагато більше приємностей були, було в його діях. Він всюди відкривав їй двері, тримав ніжно в автобусі і навіть потурбувався про чудовий краєвид, привівши її в найгарніше місце в Гдині. Я вам скажу, на таке неможливо не звернути увагу, адже саме в такі моменти і проявляються найкращі риси справжнього чоловіка, з яким комфортно, з яким ти почуваєш себе справжньою леді, з яким хочеться все більше бути поруч. І симпатію до нього в Лєри вже не було стримати. Ну, а в певний момент озвучене Костю питання, чи ти не голодна, остаточно шаленою блискавкою кохання пробило те ніжне серденько <laughs> Валерії. Бо для неї це було набагато важливіше і цінніше, ніж ти мені подобаєшся і так далі. Адже погодьтесь, справжня турбота – це не слова. Це тиша після такого питання, в якій він вже готує для тебе найсмачніший в світі стейк. <laughs> Як в таких умовах коханню не з'явитись? Втриматись тут неможливо. Тому буквально через місяць після е, їх першої зустрічі вони вже почали жити разом. І їх прекрасна історія розпочалась. Історія, в якій, направду, було дуже багато подій, які щоразу зміцнювали їхню віру одне в одного і давали розуміння, що поряд з ними, з нею, по-справжньому надійна людина, яка готова допомогти, яка готова підтримати, яка в сотий раз готова піти погуляти на вокзал, поки інший працює вдома. Історія, яка привела їх до того е, головного кроку, який, як і належить справжньому чоловікові, зробив Костянтин.
З неймовірним хвилюванням. А, хотів ще, щоб і з краєвидом на горі гірськолижного курорту, але виявилось, Лєра боїться висоти підйомнику, тому довелось робити не на горі, а попід горою. Але головне, що від щирого серця і з величезним коханням в ньому. Костя зробив, напевно, найважливішу пропозицію в його житті. І Лєра відповіла так. Чим зробила його найщасливішим хлопцем, а себе найщасливішою дівчиною, тому що вони сьогодні тут обоє, разом, рівнозначно, в статусі наречених. Готові насолоджуватись одне одним як мінімум все життя. І я от зараз дивлюсь на них і відчуваю, що вони ледве стримують себе, щоб не здійнятись на сьоме небо від щастя. Бо бачать підтримку і радість очей найулюбленіших в світі людей. Ну і точно були би не проти почути ваші бурхливі оплески на честь їх історії. Прошу.